Добрий день, мене звуть Олексій Семеняка. Я працюю в організації RIPE NCC, і це відеокурс "Основи протоколу IPv6". Ми розпочинаємо серію лекцій, у якій поговоримо про систему інтернет-реєстратур, про те, як реєструвати адреси IPv6 в базі даних RIPE і як працювати з унікальними локальними адресами, адресами типу ULA. Ну, перш за все, треба знати, що Рада IAB, це Рада архітектури інтернету, визначила восьму частину адресного простору IPv6 для подальшого розподілу. І тому агентство IANA зараз оперує з діапазоном 2000/3. А принципи використання решти адресного пространства, ну, поки що не визначено. І ось зараз на екрані ви бачите ієрархію розподілу адреси IPv6 у світі. Починаючи з агентства IANA, котра розподіляє адреси по регіональним інтернет-реєстратурам, і вони мають блок /3. Регіональні інтернет-реєстратури, такі як RIPE NCC, мають адресні блоки /12. Далі йдуть ліри, локальні інтернет-реєстратури, котрі мають різні блоки адрес, починаючи зі /32. Ну і закінчується це все кінцевими користувачами, котрі отримують адреси або від лірів з їх адресного простору, або безпосередньо від, наприклад, RIPE NCC, регіональної інтернет-реєстратури, але знову ж таки за допомогою локальної інтернет-реєстратури. І зараз ми розглянемо базове визначення, котре дуже важливе для подальшого вивчення теми. Це такі терміни, як розподіл allocation, призначення assignment, адресний простір, що агрегується провайдером, provider aggregated, PA, а також адресний простір, котрий незалежний від провайдера, provider independent, PA. І давайте зараз проговоримо кожен з них. Allocation. Регіональна інтернет-реєстратура, RIPE NCC, наприклад, видає локальним інтернет-реєстратурам блок IP-адрес, зарезервований для майбутнього використання. Ці блоки – це невикористаний адресний простір, котрий має розподілятися далі.
І коли у нас є хтось, хто буде працювати з цими адресами у своїй мережі, то створюється assignment. Assignment – це блок адрес, який виділяється за allocation для використання. Використання або у вашій власній інфраструктурі, це нормально, чи у мережі кінцевого користувача, клієнта. А якщо ми говоримо про адресний простір, котрий агрегований з провайдером, Provider Aggregated PA, то це той простір, котрий RIPE NCC виділяє локальній інтернет-реєстратурі, тобто LIR у. І потім LIR може використовувати цей простір для того, щоб створювати assignment внутрі. Простір PA залишається завжди у LIR. Тобто, якщо LIR видає ці адреси клієнту, а клієнт, наприклад, вирішує прийти до іншого провайдеру, він повинен повернути ці адреси до LIR у і змінити адресацію у своїй мережі. Адреси зі статусом PI, Provider Independent, тобто незалежні від провайдерів, вони виділяються кінцевим користувачу за допомогою локальної інтернет-реєстратури. Вона тоді має назву спонсорська локальна інтернет-реєстратура, Sponsoring LAR. І якщо кінцевий користувач захоче змінити провайдера, то адресний простір зберігається у нього і нічого змінювати у мережі не треба у цьому разі. Ну, кінцевий користувач, іноді end-user, це людина або організація, котра користується чи повинна користуватися продуктом чи послугою. І у цьому випадку IP-адреси, що розподіляються, є той самий елемент, який використовується кінцевим користувачем. І тому, а вже ж, LIR теж може бути кінцевим користувачем, коли він користується адресами у мережі, наприклад, на своєму обладнанні. І тепер як запросити IPv6 allocation у RIPE NCC? Згідно з policy, достатньо виконання тільки двох умов. По-перше, треба бути членом RIPE NCC, тобто мати статус LAR.
По-друге, треба надати план використання адрес на наступні 2 роки. І що таке використання? Під використанням розуміється тестування також. Тобто, якщо ви плануєте тестувати IPv6 в вашій мережі і вчитися роботі з цим протоколом, це нормальний план користування. Ви можете його подавати, необхідності мати клієнтів, надавати сервіси у IPv6 немає. І мінімальний розмір IPv6 allocation – це /32. Тобто LIR отримати менше не може. Він може отримати більше, він може без додання додаткової документації та доказів, він може збільшити розмір свого allocation до /29. І RIPE NCC заохочує лірів саме розширювати наявні allocation, а не отримувати нові. Тому що це запобігає дробленню адресного простору, що дуже важливо, наприклад, для маршрутизації. І можна отримати allocation більш ніж /29. Так, також можна. Але у цьому випадку треба буде довести, що у вас дійсно є потреба. Як це зробити? Для цього є policy. У цьому разі це policy RIPE 738, котра говорить, що є три критерії, які оцінюються, якщо LIR хоче отримати блок більший за /29. Перший критерій – це розмір клієнтської бази чи масштаб внутрішньої інфраструктури організації. Треба надати вичерпну документацію, котра описує структуру та кількість кінцевих сайтів, точок присутності клієнтів, а також аргументацію, чому треба користуватися саме таким розміром підмережі, котрий є у адресному плані. Якщо ми говоримо про внутрішню інфраструктуру, то треба надати детальну документацію, котра показує потребу в адресному просторі для кожної частини мережі, тобто для ядра, для центру обробки даних, для кожної точки присутствия тощо. Другий критерій, коли ми визначились з розміром та масштабом, RIPE NCC може збільшити розмір блоку на 1 біт додатковий.
Якщо це пов'язано з специфікою географічної чи ієрархічної структури організації, чи якщо це пов'язано зі спеціальним терміном дії цього allocation. І ці фактори є взаємовиключними, тобто неможливо отримати два додаткових біти для обох випадків, тільки один може спрацювати. Ну, може і не спрацювати вже ж. І останній критерій — це сегментація мережі відповідно з вимог безпеки. Ну, приклад. У організації є сайт для аварійного відновлення. І цей сайт, він повністю у точності дублює реальну робочу мережу. Для нього потрібна цілком окрема фізична інфраструктура і окрема адресація. І ось у цьому разі RIPE NCC може виділити ще один додатковий біт на сегмент мережі. І, ну, а вже ж, технічно заявку подають через портал LIR-портал, сайт myripe.net. Там є спеціальна форма IPv6 First Allocation Request. На цьому сьогодні поки що все. Наступного разу буде продовження цієї теми. І тому до скорого побачення. Дякую.